Кривий Ріг – місто в багатьох сенсах феноменальне. Найдовше місто в Європі, місто незламних людей, промислове та культурне. А як відомо, культура здатна не лише формувати імідж міста, а й бути каталізатором для економіки регіону. Сьогодні дізнаємось в криворіжців, які культурні заходи, на їхню думку, варто проводити частіше в Кривому Розі.
Було б непогано якісь там ярмарки влаштовувати, якісь концерти благодійні, там, ну, щось таке, що допомагає ментальному розвитку в цілому. Це було б непогано в першу чергу для ментального здоров'я наших громадян, наших містян, тому що в зв'язку з тим, що зараз не дуже добре, да, у нас маємо таку доволі складну ситуацію, то було б непогано.
Виставки художні. Це було б дуже цікаво для наших людей подивитися, тим паче у цей військовий час, коли не дуже все сумно, хочеться побачити гарні твори і відпочити душею.
Концерти було б краще, якщо було б їх більше.
Концерти музикальні, я не знаю, можливо, це в цьому напрямку. Більше музики. Музика дарує позитивний настрій.
Стендапи з благодійними зборами, тобто де більшість коштів переводять в ЗСУ. Ось, можливо, щоб було так, як було в нас в Одесі, там було MMA Fight Promotion, туди давали атрибути і їх продавали. І за ці кошти також відправляли або купляли там дрони, FPV, десь так називаються, або ще щось. Тобто вони все одно їм допомагали. Тобто такі заходи, можливо, спортивні, які будуть в подальшому з коштами, з переводом коштів, або як такі комічні, тобто щоб суспільство, щоб громадяни відпочили. Тобто, бо війна, вона все одно якось морально дуже сильно давить на людину, а щоб відпочити розумом, <laughs> треба трошечки розважитись. Але в гарному сенсі. Тобто не тусовки, а такого плану.
Концерти. Ну, дитячі, щоб діти виступали маленькі. В даний час війна, я думаю, багато що вже люди не підтримують. Це одне тільки щоб у дітей було ще дитинство. А ми вже, а наше вже це життя діти.
Побільше, напевно, мистецтва якогось. Ну, щось таке. Ну, не знаю, зараз якось навіть особливо нічого і не хочеться. Хочеться вже перемоги і все.
Будь-які культурні, що пов'язане з або ж історією України, або ж з літературою України. Кожна людина повинна знати свою історію, я вважаю, і обов'язково, ну, варто покращити <laughs> було ці знання, тому що, ну, навіть у театрах, ну, трошки замало, я вважаю, проводиться спектаклів. Хоча в нас дуже багато саме література українська, і для молоді було краще, якби вони більш були <laughs> освідомлені і культурно обізнані.